Всім привіт! В тому році вперше вирощувала хризантему мультифлору. Навесні продавали великі кущі, люди повисаджували і зараз все частіше мене запитують, що робити з кущами на квітнику. Верх сухий, а під кущем молодих пагонів не видно. Ось тільки і для мене ця культура нова, я для експерименту залишила в тунелі кущі, які росли з весни. Це були ранні сорти, рано відквітли, так і залишилися зимувати в тунелі. Пробувала викопувати 15 березня, були там молоді пагони, але вони ще десь до поверхні землі сантиметрів 5-7 не доросли. Потепліло, пройшов час. Зараз мені ці кущі заважають, ми будемо будувати вже тунелі для розсади. Повикопувала. Тут у мене два сорти росло. Деякі кущі не дали пагонів, а на деяких рясно, але вони все ще маленькі, не вийшли з-під землі. У квітник висаджувала навесні маленькі рослини, все літо вони росли в квітнику також. Догляду було мало, не поливала, кущі виросли малі. Вирвала, тут гарно перезимував кущ. Кажуть, гарно перезимовує мультифлора, якщо вона висаджена навесні і росла все літо. А коли пізно восени пересаджуємо з відкритою кореневою системою, то може не перезимувати. Є в мене і такий кущ. В другий квітник посадила хризантему восени із тунелів, щоб подивитися, як вона переносить пересадку. Було дуже жарко, днів 3 я рясно поливала, кущ прижився і гарно квітнув. У тунелях я вирощувала із закритою кореневою системою в 3-літрових горщиках, і з відкритою не вистачило горщиків. Цей сорт перезимував добре. Багато тут молодих пагонів, але все ще вони не встигли вилізти на поверхню. Порозсаджую по стаканчиках, тому що кожна частинка цього росточка – це майбутня куля хризантем. Також для експерименту залишила хризантеми прямо в горщиках, не прикопані, просто зимували на квітнику. Витягую коріння, немає там взагалі живців. Залишати хризантеми в горщиках не бажано, вони не перезимують. Основні маточні кущі хризантеми зимували прикопані з горщиками в теплиці. Коли були морози, я їх прикривала агроволокном. На початку березня ми забрали в опалювальну теплицю. Трішки вони відросли, збирала живці я з 7 по 25 березня. Зараз вже це все майже вкорінилося, пересаджую в півлітрові стаканчики. Найкращі місця зараз зайняті в теплиці помідорами. Хризантема винослива, тому вона внизу. Якась як ромашка, якась бордова, віола-віолет. У мене є і Дора, це мені подарунок прийшов. Дора дала дуже багато живця, але це дуже пізній сорт, боюся його розмножувати. Хоча розмножила тих, хто давав багато живця, того й більше. В такому стані вони зараз. Наприкінці травня я вже їх буду висаджувати в 3-літрові горщики і прикопувати в тунель.
Оце викопала ті, що не виросли, пробую, чи виживуть. Оце з касети, то також інший сорт. З квітника жовті, не підписані були. Оранжевий з тунелів. Тепер назви стають такими. Хто перший вкорінився, той прикритий і під лампочками навіть. В горщики насипала старий перегній, додавала біобомбу, гранульоване добриво. Це не для квітів, але квіткобум у мене закінчився, тому в кінці вже додавала біобомбу. В тому році я головне стебло прищипувала розсаді. Хризантему мультифлору формувати не потрібно, вона й сама формує такий кущ круглий. Але я прищипувала. Розсаду підживлювала спочатку з більшою кількістю фосфору. В середині літа давала кальцієву селітру, щоб більші кущі були. Не давала засохнуть кущам, не пересихали вони в мене ні разу. Спекотне було літо, доводилося поливати часто. Ближче до осені давала калійні добрива, щоб була більша кількість квітів. Було 11 кольорів, це мало. Восени купила ще інші кольори, вже без назв. Деякі дали багато живців, розмножилися, а деякі по 1-2, і до цих пір вони не дають живця. Тепер я розділю маточні кущі, розсажу їх по стаканчиках або в тунелі, коли звільняться. В тому році ділила маточні кущі, гарно вони виростають такі самі рослини, як із живців, які ми беремо з верхівки і вкорінюємо в касеті. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сортів дуже багато. Можливо, якісь і не можуть перезимувати в нашому регіоні. У мене навіть в теплиці один сорт взагалі не прокинувся, а деякі не дали живців на весну. Так вони були в теплі, ні разу не замерзали.